Любі мої друзі, ви знаєте, я помітила в цьому році дуже красиве море. Навіть оця частина, яка відповідає морі, де роблять. Тобто тут вирощують всякі річні продукти, ну, наприклад, всякі продукти di mare, як сказати на українській мові, рибу. Є такі відділення, відсіки, які роблять. Це завжди море, але ж воно розділено на частки, там щось вирощують. І також тут зупиняються кораблі. Тут не видно, але ж там трошки в іншому місці. І воно завжди-завжди тут дуже красивого кольору. Таке море не завжди є, але ж в цьому році воно таке має дуже-дуже красивий колір. І також море, де ми відпочивали, там, де є пляжі. В цьому році дуже гарне море, дуже-дуже гарне море.